Історія президентських виборів у США налічує понад два століття, однак ці виборчі перегони були найпомпезнішими та найепатажнішими.
In this election, we each face a question. What kind of country do we want to live in? We choose freedom.
За епатажність скандалу відповідав, звісно ж, Дональд Трамп. Політик же знав, що виборцям потрібно хліба і видовищ. І от на одному із мітингів він імітував оральний секс ем, з мікрофоном. Усе це результат нібито технічних несправностей. Трамп поскаржився натовпу, сказавши, що стійка була занадто низькою, але, кажуть, виборці сміялися, на відміну від компанії «Макдональдс», де Трамп вирішив попрацювати кухарем. Той задля ролика та піару п'ятнадцять хвилин смажив картоплю для американців та приймав замовлення на Макдрайві. Для цього обрав хиткий штат Пенсильванія. Доступ до ресторану у цей час був обмеженим, а подивитися на перформанс Трампа зібралися тисячі його прихильників.
Never touched by a human hand. Nice and clean. I, I love salt. Wait a minute, I spilled some. Just, I'm very superstitious. Now it's over the left shoulder. Now I'm okay. Let's,
And this is their order.
I mean, that's thousands of people. That's Hello, how are you? What a beautiful woman. Look at her beautiful child, the whole thing. It's like the perfect looking person. That's it. That's, that's your compliments. Thank you, darling. Thank you. Hi, Mom. Look at Mom over there. Thank you very much. Thank you, darling.
Що цікаво, у самій компанії заявили, що не дозволяли Трампу там працювати і не підтримують жодного з кандидатів. Власне, таким жестом Трамп намагався вколоти у відповідь Камалу Гарріс, яка неодноразово згадувала, як у студентські роки мала подібний підробіток. А от самого Трампа неможливо уявити працівником Макдональдса, стверджували у штабі Гарріс. Та, схоже, опонент республіканець у цій комбінації таки переграв демократів. Утім, не переграв стрілка, який під час мітингу в місті Батлер стріляв у тоді ще кандидата.
And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Під час замаху стрілець зачепив лише вухо Трампа, сама ж куля влучила в іншого учасника зібрання, Корі Комператора, і стала для нього смертельною. На Трампа за час його передвиборчої гонки готувався ще один замах. Цього разу на екс-президента США хотіли напасти, коли той грав у гольф у своєму гольф-клубі у Вест-Палм-Біч, що у Флориді. Секретна служба США звинуватила у всьому п'ятдесятивосьмирічного Райана Веслі Рута. За даними слідства, той нібито сховався у кущах навколо поля для гольфу і просидів там щонайменше дванадцять годин. Трамп би був не Трампом, якби не оскандалився не лише жестами і діями, а й висловлюваннями. Так, під час дебатів з Камалою Гарріс Трамп звинуватив іммігрантів у тому, що вони нібито крадуть собак та котів, а потім їх їдять. Камала лише розсміялася і похитала головою.
The United States. And a lot of towns don't want to talk. It's not going to be Aurora or Springfield. A lot of towns don't want to talk about it because they're so embarrassed by it. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country, and it's a shame.
Утім, підтверджень цих слів американські медіа не знайшли, але слово ж не горобець. Заява Трампа вмить розлетілася на меми, користувачі мережі почали навіть робити пародії та пісні з тоді кандидатом від республіканців. Загалом у ці американські вибори залучені чимало всесвітньо відомих зірок та політиків. Цим переважно грішила Камала Гарріс, бо Трамп, як ви зрозуміли, брав епатажністю та скандальністю. Приміром, за Камалу Гарріс агітував не лише її штаб, а й сам Барак Обама. сорок четвертий президент США з'явився на передвиборчому мітингу демократів у Детройті. На сцені жартував, критикував Трампа, а потім зачитав реп. Одну із популярних пісень Емінема.
I, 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 I gotta say, you know, I've, I have done a lot of rallies, so I don't usually get nervous. But I was feeling some kind of way following Eminem. I mean, I noticed my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, vomit on my sweater already, mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting. Dun, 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 dun. I thought Eminem was gonna be performing. I was gonna jump out.
Емінем теж власною персоною з'явився на мітингу, аби підтримати Гарріс. Її підтримку також виступила Дженніфер Лопес, Майлі Сайрус, Опра Вінфрі.
Kamala Harris.
Деякі знаменитості не приховували своїх політичних вподобань у день голосування. Вони публічно заявили, що поставили галочку навпроти демократки. Хто ж ці люди? А ось вони, цілий список. Білі Айліш, Бейонсе, Арнольд Шварценеггер, Леонардо Ді Капріо, Сара Джесіка Паркер, Емінем, Тейлор Свіфт, Джон Ледженд, Опра Вінфрі, Барбара Стрейзанд, Джордж Клуні, Керрі Вашингтон, Джеймі Кертіс, Леді Гага, Хлоя Грейс Морец, Синтія Ніксон. А от Ілон Маск, а як же без нього, підтримав Дональда Трампа і вскочив у скандал. Той під час мітингу у хиткому штаті Пенсильванія публічно заявив, що кожного дня даруватиме чеки серед виборців на один мільйон доларів. А дістанеться він тим, хто підпише петицію на підтримку свободи слова та права на зброю. За Маском одразу заплакав суд, утім засідання мільярдер проігнорував, а потім ще і виграв. Тобто Феміда не побачила у роздачі мільйонів доларів виборцям підкупу. Більше того, не заборонила мільярдеру цього робити. Не тільки Маск був обтяжений судовими справами, а й Дональд Трамп та Джо Байден. Переможці цьогорічних американських виборів звинувачували у тому, що він нібито платив порнозірці за мовчання. Також обвинувачення були пов'язані з поводженням із секретними документами та ймовірними зусиллями фальсифікації виборів у дві тисячі двадцятому році. У деяких справах Трампа суд навіть визнав винним, утім Верховний суд США не заборонив йому балотуватися у президенти. Судді, серед яких більшість республіканці, вирішили, що екс-президент має частковий імунітет від судового переслідування за дії, вчинені під час його попередньої президентської каденції на посаді глави держави. Не скандальте і живіть в гармонії. Підпишися на мій канал, постав дзвіночок, бо така людина, як ти, мені потрібна.